Євреям 13 глава. І тут пише: заклик до праведного життя, 5 вірш. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте, бо Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Дуже часто люди думають собі і кажуть: ну якщо я дам десятину, як я справлюсь? Якщо я пожертвую, як я проживу? Для мене буде краще дати менше. Але на кого в той час людина покладається? На мамону, не на Бога. Благодать, вона ніколи не покладається на матерію, на гроші. І в неї нічого немає спільного з страхом і недовірою. Зараз у багатьох християн життя таке сіре та мрячне, по причині того, що більше уповають на гроші, чим на Бога. Страх і невіра вони паралізовують, і таким людям важко прийняти Боже благословення, благодать від нашого Отця Небесного. Господь нас вчить бути вірними своєму покликанню, берегти і цінувати Божу благодать і не розмінювати на невдоволення, пам'ятати завжди Божі слова: «Я не залишу тебе, я не покину тебе». Господь хоче, щоб ми всім серцем покладалися лише на нього. Матвія 6:31. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося, адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Жертви і десятини, вони насправді були як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті. Господь каже: «Випробуйте мене». Це єдине місце в Біблії, де Господь каже: «Випробуйте мене». І Господь, Він незмінний. Він як сказав, так і є. Господь прийшов для того, щоб не зруйнувати закон, а утвердити. В книзі Буття був такий патріарх Яків, який уві сні побачив таке откровення, отримав, що дім Божий, церква – це є ворота небесні. І від того часу він дав обітницю Богу, що з всього, що йому дарує Господь, дає Господь, він буде давати десяту частину. І знаєте, є люди, які ніби мають хорошу роботу, достаток, заробіток, прибуток, а грошей все нема й нема, мало і мало. Проблема в тому, що серце і розум не там. Серце і розум належать мамоні, а не Богові.